У чотирьох громадах Вінниччини вперше працюватимуть патрульні. У Піщанці організували благодійний ярмарок «Дякую паскою». У Вінниці представили мініатюрний макет німецького міста Карлсруе. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. тринадцять вантажів гуманітарної допомоги для потреб енергетики надійшло в Україну з Фінляндії. Про це на офіційній сторінці повідомляє Міністерство енергетики України. Серед наданого обладнання – силові трансформатори, трансформатори струму, мобільні газові котельні, генератори загальною вагою майже сто тридцять шість тонн. Устаткування розподілено Міненерго для енергетичних підприємств Вінницької, Миколаївської, Івано-Франківської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областей та Укрзалізниці. Передане обладнання – важливий внесок у відновлення і стабілізацію роботи нашої енергосистеми, яку цілеспрямовано намагався знищити ворог, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. У чотирьох громадах Вінниччини вперше працюватимуть патрульні. На Вінниччині проходить набір до новостворених підрозділів. До лав поліції запрошують місцевих мешканців, готових дбати про публічну безпеку та порядок. У нас на зв'язку Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про набір, хто може подати заявку на конкурс та, власне, в яких громадах будуть працювати новоствори... нов... нові патрульні.
Робота патрульних, які збираються до лав патрульної поліції, буде базуватися на території Хмільницького району, тобто це колишній Калинівський, Козятинський та Хмільницький район. Базуватися управління буде у місті Козятин. Вимоги, які ми маємо до кандидатів, це громадянство України, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б та готовність до відрядження в межах території України. Також серед приємних бонусів цієї професії є саме заробітна плата, яка буде починатися від вісімнадцяти з половиною тисяч гривень, а також додатково на час саме воєнного стану в Україні плюс десять тисяч до заробітної плати.
Окрім заробітної плати, які ще умови праці пропонуєте новобранцям?
Звичайно, в нас буде відпустка тридцять днів плюс, в залежності від стажу роботи в органах патрульної поліції або загалом в поліції, санаторно-курортне лікування на, на базі е, курортів та баз відпочинку систем В В С, М В С, безоплатне обслуговування в закладах охорони здоров'я М В С та можливість навчатися у профільних вишах нашої країни, які входять до закладів системи М В С за державним замовленням, що дає можливість отримувати, хто не має вищу освіту, а хто бажає базову, крім базової освіти, другу вищу освіту.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до ефіру та за пояснення. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції. У одному з приватних медичних закладів Вінниччини робітник задушив пацієнтку. Як повідомили в прес-службі поліції, тринадцятого квітня близько сімнадцятої до поліції надійшло повідомлення про те, що у одному із приватних медичних закладів Вінницького району померла жінка, яка проходила там лікування. Судова медична експертиза вказала, що причиною смерті сорокадворічної жінки стала механічна асфіксія. Причетним до злочину виявився сорокасемирічний чоловік, який працював у медичному закладі та доглядав за потерпілою. Як з'ясувалось, під час лікування між померлою та зловмисником виникло багато конфліктів. Чоловіку повідомлено про підозру, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В Піщанській громаді на Вінниччині місцеві мешканці реалізували благодійний ярмарок «Дякую паскою». За рахунок продажу пасок, випічки, десертів, тортиків та інших смаколиків організатори зібрали кошти, аби підтримати Збройні сили України. Про результати збору запитаємо у Ольги Царьової, організаторки ярмарку «Дякую паскою». Пані Ольго, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки людей завітали на благодійний ярмарок?
По-перше, я хотіла би трішечки додати, я не одна організаторка нашого ярмарку «Дякую Пасхою». Це взагалі була ініціатива волонтерки Інни Гальчинської, і разом ми вже разом з піщанськими людьми, разом з усіма мешканцями, мешканцями нашої громади готували паски, ідеї і разом це все робили. На благодійній ярмарці «Дякую Паскою» п'ятнадцятого квітня ми зібрали приблизно п'ятдесят дві тисячі гривень. Там трішечки донатів було онлайн, отже, це десь п'ятдесят дві тисячі гривень, і це, здається, дуже класна сума. Ми не сподівалися зібрати такі кошти, і завдяки тому, що прийшло багато людей, переходимо до вашого запитання, десь приблизно, я думаю, що було людей десь близько сотні, але насправді ми не рахували, може сто п'ятдесят людей. Люди постійно приходили і е, поверталися додому, приходили на заміну інші люди, тобто був постійно такий потік людей. Одні приходили, другі їх заміняли.
Розкажіть, будь ласка, куди буде направлено зібрану суму?
Можете повторити питання, я щось зі зв'язком не почула питання.
Куди буде направлено зібрану суму?
Зараз в нашому районі є дуже багато зборів. Мабуть, ці кошти ми розділимо навпіл. Зараз відбуваються збори, збирають на Mavic три, збирають на автівку, тому я думаю, що ми поділимо напополам і дамо ось на військовим на ці покупки.
І на завершення розкажіть ваші враження, чи виправдав ярмарок ваші очікування і які маєте подальші плани.
Так, ярмарок виправдав наші очікування, незважаючи на те, що коли ми прокинулись з самого ранку, побачили, що дощ на дворі, дуже сильно переживали, що люди не прийдуть. Але наші люди виявилися дуже крутими. Вони чудово розуміють, що дощ е, на фронті також не лякає наших військових, тому всі зібралися, взяли, взяли парасольки і прийшли. А, дуже багато людей прийняло участь, нас дуже сильно підтримали підприємці, які, можливо, ви знаєте, готували нам кошики. Ми проводили пасхальну лотерею і розігрували кошики наші, від наших, пасхальні кошики від наших підприємців. Тобто нас підтримали дуже круто місцеві підприємці, всі люди, були родини військових, які також випікали паски, випічку. Тому ми задоволені не тільки коштами, які ми зібрали, а також ще тим, наскільки люди відреагували, наскільки всі свідомо розуміють, що Пасха – це так, це свято, але Пасха без, ну, ми повинні в першу чергу думати про наших захисників. І одним словом всі зібралися, згуртувалися, і це дуже круто.
Пані Ольго, дуже дякую вам і дякуємо пані Інні і усім мешканцям вашої громади за таку чудову ініціативу, дуже важливу і потрібну. Ще раз дякую, на все добре.
Дякую, дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Царьова, організаторка, співорганізаторка ярмарку «Дякую паскою». Напередодні Великодня поліцейські, волонтери, підприємці, небайдужі люди та дітки стали пліч-опліч. Зібрали сімсот великодніх кошиків, які передали на Харківщину. Над важливою справою вінничани працювали цілий тиждень. У пекарнях випікали паски, хліб та пиріжки. У школах розмальовували крашанки та розписували писанки. У Вінницькому райуправлінні дітлахи та поліцейські старанно складали великодні кошики, аби передати захисникам і людям, які пережили окупацію. У Вінниці відкрили виставку майбутнього німецького міста-побратима «Мандрівка до Карлсруе». Експозицію можна побачити в музеї моделей транспорту. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. В експозиції представили рухомий макет німецької залізниці, який відтворює вокзал та гірські околиці міста Карлсруе. Загальна площа приблизно сім метрів квадратних. Також на виставці можна побачити оригінальні карти і листівки з Карлсруе та регіону Баден і колекцію автомобільних моделей марки Mercedes-Benz. Роботу над проєктом розпочали ще восени минулого року, який хотіли присвятити Німеччині. Однак, коли колекціонери дізнались, що Вінниця і Карлсруе планують стати містами-побратимами, то детальніше вивчили історію цього міста і зробили інсталяцію з німецькими будинками і залізничною колією. Більш тематичною. Побачити експозицію можна у Вінницькому музеї моделей транспорту за адресою вулиця Соборна, шістдесят чотири. Заклад працює щодня з дванадцятої до двадцятої.
Запрошували або просили, щоб Карлсруе нам надало відповідні фото цього, цього залізничного вокзалу, якого тридцять шостого року він чи тридцятого? тридцять шостого року він, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік побудований цей вокзал. Ну, от, і навіть якщо ми, ви бачите, що тут є такі певні елементи, там трамвайчики, фунікульор, там залізниця і так далі. І якщо ми глянемо на Вінницю, то дуже багато чого нас об'єднує. І трамвай. Ну, правда, у нас нема фунікульора, але я думаю, що подумаємо десь. От, просто нема таких схилів, да? От, і трамвай, і двохповерхові туристичні автобуси, і дві вежі, тобто наша вежа, і в них є своя вежа. От, вона теж така цікава, і це теж є певне поєднання. Там десь на ма-, ми робили марку, десь у нас навіть є, а ось, бачите? От, тобто це теж є такі, ну, знаєте, такий символізм з точки зору того, що ми в багатьох питаннях ми, ну, якби схожі. І саме головне, ми схожі в тому, щоб жити в європейському такому демократичному суспільстві.
Це усі новини Вінниччини, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.